Ми знаходимося в Сичавці і спробуємо знайти вулицю Коблевську. Спочатку ми спробуємо це зробити за допомогою Google карти. Попередньо внесли туди дані. Зараз я натисну на запис екрану і що? Поїхали! Пошук вулиці Коблевська розпочинаємо з центру Сичавки. Google карта з варіантами шляхів довго не думала.
Натискаємо на автомобіль. Він нам пише: не вдається прокласти маршрут.
Запитуємо жителів Сичавки.
Коблевська, де це така в нас є вулиця?
А комісія знайшла.
Так. А це, мабуть, отам куточок, отой, десь біля заправки.
Я би теж хотів її бачити в Сичавці. Я би теж хотів її бачити в Сичавці.
Немає?
Ну, я тут, скільки я тут 70 років живу, я такої вулиці не чув навіть.
Йдемо до старости. Валентина Попоніна каже, що зараз такої вулиці в Сичавці немає. Відповідь потрібно шукати десь наприкінці 80-х років.
Раніше на нашому узбережжі моря були вулиці, які називалися і Чорноморська, і Набережна, Коблевська була, і Сонячна. Потім, коли землі відійшли до Комінтернівської районної адміністрації, там перейменували ці всі вулиці, і вони почали називатися там 53-й кілометр автодороги Одеса, Миколаїв, Новоазовськ. І під номерами пішли вони 1, 2, 3, потім 54-й кілометр і все. Ну, щоб перейменовувати її зараз навіть немає що перейменовувати, тому що вона вже давним-давно була перейменована. Це ще було за часів, коли районна адміністрація розпоряджалася землями на узбережжі, а потім вони перейшли вже до обласної, Одеської обласної адміністрації ті землі. Так що це навіть за тих часів, що я не пам'ятаю, я не працювала.
Звертаємося до головного архітектора Южненської міської ради.
Вон, вулиця Коблевська. Заходимо до вулиці, жодного об'єкту немає. Значить, село Сичавка. Все.
Сергій Орішака таки знаходить цю назву в реєстрі національних інформаційних систем України. Проте жодної географічної прив'язки до вулиці з такою назвою немає.
Нам зараз прийшло листа, прислали, що після розпорядження районної державної адміністрації тепер ми повинні звертатись до НАІС, робити графіку, схему, де знаходяться вулиці, які там є будинки. Але як це підготувати по віртуальній вулиці, ми навіть не знаємо, де її викреслювати. Нам доведеться писати відповідний район, що ця вулиця є лише віртуальною, що географічно на місцевості її немає.
Пошуки вулиці Коблевська в Сичавці розпочалися після рішення Одеської ОВА щодо перейменування вулиць. В Южненській громаді були перейменовані три вулиці. Дві з них назвали іменами загиблих героїв. Але щодо однієї військовій адміністрації, напевно, доведеться приймати окреме рішення.